Уманська Софіївка – парк, побудований з любові до жінки Софії Потоцької. Для Оксани Захаревич та її чоловіка Сергія це місце, де, каже, зароджувалося і їхнє кохання.
Тут ми гуляли, тут ми проводили кожен день. У нас не було, в принципі, іншого місця, де б ми гуляли. Це тільки Софіївка.
Вуличками парку Оксана йде міцно обіймаючи, як колись його руку, а нині портрет чоловіка. Попереду показує славнозвісний павільйон з колонами. Вони востаннє тут танцювали під мелодії вуличних музик.
Багато, ну, хто його знає такого стриманого, без посмішки, який в житті він був, в домашньому житті, да, скажімо так, він був дуже відкритою, щирою, компанійською людиною.
Кожна зустріч, говорить, немов свято. Такі миті траплялися нечасто, у проміжках між службою.
Для мене і для моєї сім'ї війна почалася в 2014 році. І з 2014 року у мене чоловіка вдома не було. Він завжди був в зоні бойових дій. Завжди. Це були виїзди на 9 місяців. Там, приїхав 2-3 тижні, побув вдома. Розвідники повинні були там бути, а не тут, не в тилу.
Командир 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, наставник та вчитель, авторитет для побратимів, завжди з ними пліч-опліч в бій. З ним не боялися йти у найзапекліші місця, каже його дружина, і щоразу йому вдавалося ухилитися від смерті. Втім, 1 липня цьогоріч у результаті балістичного удару по Гуляйполю на Дніпропетровщині Сергій Захаревич загинув. Він приєднався до небесного війська, говорить Оксана. Попрощатися з командиром в Умані прийшли його побратими, родичі та містяни.
Я не вірила, що взагалі з моїм чоловіком щось може статися. Тому що стільки всього, що ми пережили разом, я більшу свою половину життя я з ним була. Да? З 17 років ми почали зустрічатися, я постійно з ним була. І ну, мене забрали більшу частину мого серця.
Лишилися спогади. Ось на цьому камені вони з трьома синами фотографувалися.
Ну, його слухали, я не знаю, як так буває, да, що ніби і добрий, і погуляти. Тато у нас, я завжди говорила, у нас мама поганий поліцейський, а папа ясне сонечко.
А тут було потаємне місце ще зі школи.
Як ми на неї казали, це наша лавочка. Да? Тут ніхто тобі не мішав, можна було собі сидіти, розмовляти, цілуватися, ніхто тебе не бачив. Да.
Нині на лавах парку поруч з монументами Софії та Потоцького сидять нові закохані пари. Змінилося не одне покоління випускників і в школі, де навчалися Оксана з Сергієм.
Я тут сиділа, оце біля вікна. Тут були мої любимі колокольчики, вазончики. А Сергій за мною сидів. Я в нього списувала. Ну, так вийшло. Він у нас медалістом був.
Вікторія – однокласниця Сергія Захаревича.
Як тільки він прийшов в наш клас, йому вдалося завоювати авторитет у хлопців одразу. Дівчатам він теж дуже подобався, і вчителі його поважали, тому що, ну, його розум був, ну, він дуже відрізнявся.
Сергій був авторитетом і для брата.
З самого дитинства, скільки я себе пам'ятаю, вміг говорити, він завжди хотів бути розвідником. Він завжди був вольовий, завжди був цілеспрямований і він ніколи не був взривним. Те, що він мав зробити чи має зробити, він завжди це обдумано робив. Завжди з ним можна було порадитися, завжди з ним можна було, скажімо так, заговорити. Ну, всі важливі справи, які я починав, я завжди в першу чергу з ним радився.
Рідні військовослужбовця ініціювали створення петиції про присвоєння звання Героя України командиру 110-ї бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка Сергію Захаревичу. Дружина Оксана показує нагрудні знаки чоловіка, ордени Богдана Хмельницького 2 та 3 ступеня, а також особливу гордість – нагородну зброю.
Це оружие, з яким він
Він не розлучався.
не розлучався, і з ним він загинув. Завжди його носив при собі.
Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.